Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усім побажати. Малята, що за диво? Все навколо вкрито білим пухнастим снігом. Дітки, це зима запросила нас у гості. Взимку на вулиці холодно, морозно. Водойми вкриваються кригою. Люди тепло одягаються. Дерева заснули. З неба, з хмаринок часто йде сніг. Сніг падає на будинки, на дерева, на землю. Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати сніжок на деревах. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Для роботи нам потрібні аркуш синього паперу з намальованим деревом. В цьому вам допоможуть батьки. Біла фарба, пензлик, склянка з водою і серветка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками біля залізної частини. Іншою рукою притримуємо аркуш. Набираємо фарбу і прикладаємо пензлик всім ворсом до гілочки і ведемо пряму лінію вздовж всієї гілочки, не відриваючи руки. Якщо потрібно, знову набираємо фарбу і невідривними рухами вкриваємо снігом всі гілочки. Сніжок можна малювати лініями зверху донизу або знизу до верху, як вам зручно. Після роботи промиваємо пензлик і кладемо його на серветку. Ось яке гарне засніжене дерево у нас вийшло. Малята, що ми сьогодні малювали? Так, сніжок на деревах. Малята, вдома разом з батьками теж намалюйте сніжок на деревах, а я чекатиму на фото ваших засніжених дерев у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей, малята!